Старт літнього сезону відпусток і закордонних поїздок призвів до утворення черг на пунктах пропуску Закарпаття. Їх спостерігають уже кілька тижнів як на пасажирських, так і на вантажних пунктах пропуску. Про це зазначив під час брифінгу виконуючий обов'язки начальника Закарпатської митниці Олександр Семирга.
Враховуючи ситуацію в країні, колеги на суміжних сторонах трішки прискіпливіше відносяться до наших як пасажирських, так і вантажних перевезень. Відповідно, більш детальніше, більш уважніше проводять і митний, і прикордонний контроль наших громадян на, на в'їзд до країн Є С. Це, відповідно, і трішки збільшує час проходження суміжною стороною пропуску. В першу чергу якраз про автобуси йде мова, і, відповідно, з нашого боку ми не можемо більше туди оформити, видати, ніж вони можуть прийняти.
Як зазначив Олександр Семирга, наразі близько п'ятдесяти пасажирських автобусів пропускають через кордон в Ужгороді за добу. Вихідні дні ця кількість може сягати і сімдесяти транспортних засобів. Зараз митна служба проводить зустрічі та перемовини з країнами-сусідками задля збільшення пропускної спроможності області.
Наприклад, якщо з Словаччиною мова йде, вони здійснюють лише запуск одного автобуса, його митне оформлення, наступний не заїжджає доти, доки оцей перший автобус не пройде все оформлення, і пасажири не вийдуть, і не проїдуть, і паралельно вони здійснюють і часто сканування в більшості випадків особистих речей, і огляд, що відповідно займає час. Хочемо попросити у них розширити або паралельно два автобуси, або на дві смуги здійснювати запуск. Зі свого боку посилили на вихідні дні, посилюємо пасажирські напрямки, ділянки особовим складом. Як я вже сказав, на наше, також і наші колеги прикордонної служби активно реагують в тому ж самому Ужгороді.
Олександр Семирга зазначив і про інформаційно-довідковий ресурс, створений Закарпатською митницею. Вже більше двох місяців в тестовому режимі функціонує платформа «Митниця онлайн» для зручності і комфорту громадян при перетині кордону.
Як показала практика, це єдиний ресурс, де в такому об'ємі доступна інформація про єдину митницю в країні. Відповідно, тому воно і пілотний проєкт хочемо, допрацьовуємо, реалізовуємо, додаємо далі. Тобто, ще раз, черги або час очікування на кордоні – функція номер один разом із контактами. Маємо також багато і постійно оновлюємо інформацію щодо найбільш затребуваних питань, правил перетину кордону, заборони, обмеження, рекомендації. Додали реквізити для сплати митних платежів, це більше брокери просили. Для сплати митних штрафів ви можете прямо з телефона через ваш онлайн-банкінг сплатити будь-яку Чи скерувати кошти до, до державного бюджету за будь-яким кодом класифікації чи напрямом.
Через додаток також можна подавати звернення та пропозиції до пунктів пропуску. Близько місяця функціонує алгоритм, за яким в залежності від нагальності опрацьовуються заявки громадян.
Ми розробили окремий алгоритм, він працює вже місяць під митницю, під ресурс митниці у смартфоні, за яким звернення, яке вважається терміновим за критерієм, опрацьовується протягом п'ятнадцяти хвилин. Якщо це проблема на кордоні, негайна, комусь погано, щось сталося і так далі, протягом п'ятнадцяти хвилин інформація від чергового повинна поступити до керівника підрозділу, він особисто повинен прийняти участь в її вирішенні. Звернення, яке не є терміновим, але потребує швидкого реагування, в робочий час розглядається першочерговий розгляд чотири години. Ну і далі від трьох до тридцяти днів, якщо це якесь роз'яснення, чи це потрібна якась там надання інформації, там вже включається закон про розгляд звернень громадян.
Як запевнили на брифінгу, ситуація на пунктах пропуску наразі стабільна. Проте і надалі спрямовуватимуть зусилля для спрощення перетину кордону та збільшення пропускної спроможності на Закарпатті.